Кожна десята людина у світі страждає на цукровий діабет. Навіть половина з них не здогадується про те, що в них є таке захворювання. До чого я це все? Тому що листопад – це місяць обізнаності про цукровий діабет, а чотирнадцяте листопада – це Всесвітній день боротьби проти цукрового діабету. Чому саме чотирнадцяте листопада? Тому що в цей день народився великий вчений Бантінг, який є винахідник інсуліну, і з того періоду він врятував мільйони людей. Цукровим діабетом хворіють, на жаль, не тільки дорослі, його можуть мати навіть немовля з самого народження. вісімдесят відсотків цукрового діабету можна було б попередити, вчасно звернувшись до лікаря або змінивши спосіб життя. На жаль, кожні вісім хвилин в світі помирає людина від ускладнень цукрового діабету. Всім дуже відомі два типи діабета. Це цукровий діабет першого типу, який потребує інсулін, і цукровий діабет другого типу, який виникає у дорослих і потребує пігулки. Але, на жаль, то ще не всі типи діабету. Є вторинний діабет, наприклад, панкреатогенний, який виникає внаслідок деяких захворювань. Є діабет, який вна-, виникає внаслідок деяких, е, ліків, наприклад, стероїдний діабет. Є діабет гестаційний, який виникає під час вагітності. Є латентний аутоімунний діабет, моді-діабет, і з цим потрібно розібратися ендокринологу. Він починається тихо, він не болить. Може бути спрага, може бути більше втомлювальність, може бути прискорене сечовипускання, якась сухість шкіри, якийсь поганий настрій. Людина вважає, що то, можливо, осінній авітаміноз, або, можливо, вона просто втомилася. Але це може бути не втома, це може бути сигнал вашого тіла про те, що вже рівень глюкози вийшов з-під контролю. І саме зараз час звернути на це увагу. Тому, будь ласка, зверніться до ендокринолога або просто хоча б один раз на рік зробіть базовий аналіз глюкози або глікований гемоглобін, це середній рівень глюкози за три місяці, для того, щоб з'ясувати ваш стан здоров'я. Це можна попередити, банально змінивши спосіб життя, банально знизивши вагу, перейти на інший, більш корисний раціон харчування. І все може бути інакше. Діабет не вирок. Вирок – це байдужість до себе.